Компанія «Фаворит» – це не тільки сівалки, це також ґрунтообробна техніка. Презентую вам наш лущильник «Каспар» 2,5 метри. Даний лущильник на пружинній стійці, може комплектуватися демпферними стійками. В даному варіанті стійка Білота використовується та диск Super Sharp, який дає можливість подрібнювати рослинні рештки, тим самим робити ідеальний фон. В даній моделі використовуються два ряди дисків, грудковідбивачі, які не дають змоги грудкам вилітати на сторону, який регулюється по висоті. Також встановлено пружинний розгортач ряду, може комплектуватися по бажанню, і потужний трубчатий коток, важкий, який розбиває грудку, тим самим робить ідеальний фон вирівняний. Можемо робити їх в причіпному варіанті, тобто комплектувати причіпним пристроєм. Так само можемо робити варіації по коткам, планка, трубка. Таким чином, є великий спектр даних агрегатів, який задовольнить потреби кожного аграрія.